One, two, three, four.
Привіт! Юрій Бардаш отримав російський паспорт, а фільм «20 днів у Маріуполі» претендує на Оскар. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. В понеділок остаточно стало відомо про склад журі нацвідбору на Євробачення. Думаю, що ви вже знаєте, що членами журі будуть Андрій Данилко, Джамала і соліст гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Власне, про Сергія Танчинця багато говорили, чому саме він, але ми самі його обрали. Ну і подивимося, яким він буде членом журі. Ну а букмекери вже роблять ставки щодо того, хто переможе на нацвідборі, і найбільше шансів є у Джері Хейл і Альони Альони з піснею «Teresa&Mariia». Хай мене зараз заклюють фани Меловіна, але мені дуже подобається пісня від дівчат. Я вважаю, що така пісня може точно вчергове привернути увагу Європи до України. І маленька історія. Днями їдемо з моїм менеджером Микитою в машині, слухаємо пісню дівчат, і він каже: от пісня кльова, але головне, щоб вони вживу так само кльово її виконали. І вже на наступний день в мережі з'явилося живе виконання пісні від Джері Хейл. Давайте послухаємо.
Мама Тереса і Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса і Діва Марія, all the divas were born as a human beings. Нами Мама Тереса і Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings.
Ну і нагадаю, що фінал нацвідбору на Євробачення вже 3 лютого на Суспільному. За кого ви будете голосувати і чия пісня вам найбільше подобається? Чекаю в коментарях. Фільм «20 днів у Маріуполі» номіновано на Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм». Сама церемонія відбудеться 11 березня в Лос-Анджелесі. Ну а хто ж ще претендує на статуетку? На перемогу в категорії «Найкращий фільм» претендують фільми такі як «Барбі» та «Оппенгеймер». Ну а за звання найкращого актора серед багатьох змагатимуться Бредлі Купер і Кіліан Мерфі. Хоча, ви знаєте, зараз розповідаю вам про це і зловив себе на думці, що минулого року жодного разу не був в кінотеатрі і не дивився нові фільми. От як у вас? Напишіть, будь ласка. Ну, взагалі хочеться про вас, друзі, більше дізнаватися. Тож, як ви пишете коментарі тільки про мене, а про себе? Напишіть трошки про себе.
Ксенія Мішина вже місяць відпочиває з сином в Таїланді, і відпочинок не обходиться без пригод. Акторка взяла машину на прокат і потрапила в ДТП. Коли Ксенія їхала за кермом, в неї позаду влетіло інше авто. На щастя, удар був не сильним і постраждав лише бампер. Але це ще не все. Під час відпочинку Ксенія ще й отруїлася і пролежала під крапельницею. Ну а вже наступного тижня акторка з сином повертається в Україну, де найближчим часом зніматиметься шоу і новий сезон шоу «Я люблю Україну». І, власне, Ксенія там ведуча. До речі, мене також запросили у новий сезон в якості гостя. Два сезони не кликали, а от тепер, бачите, напевно, або гості закінчилися, або я не знаю. Тому візьму участь і розповім вам, як там все відбувається. У мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з фітнес-тренеркою і блогеркою Мариною Боржемською. Говорили не тільки про розлучення, тому що про це вже говорили всі, кому не лінь. Марина розповідала про своє дитинство, про свою юність, стосунки з батьками, а, наприклад, з батьком у жінки дуже близькі стосунки. А ще Боржемська розповіла про те, як пережила 3 викидні, адже це дуже складно для жінки і для оточуючих, особливо коли жінка відчуває вже дитину. Як Марина виходила з цього важкого стану, теж вона про це розповідала. Ну і, звичайно, я запитав у Марини, чому деякі дівчата себе так не люблять, що живуть в аб'юзивних стосунках роками, а у випадку Боржемської 22 роки. Бо я вважаю, що жити потрібно так, щоб це життя приносило тобі задоволення. І не боятися залишитися самому або самій. Ну а ще поговорили про те, як Марина виховує сина без батька. Велике інтерв'ю «Слава Плюс» з Мариною Боржемською вже у мене на каналі. Ну а посилання на нього є в описі цього випуску. Дякую за перегляд і коментар. Хейтери! І вам також дякую. Хоча я помітив, що хейтерів у мене на каналі не так багато. Зазвичай це ті люди, які випадково зайшли на мій канал і вирішили щось написати. Але, знаєте, думаю, що якщо ви давно зі мною, то ми вже один одному стаємо ближче, ніж просто глядач-ведучий. І для мене це цінно. Цьом кожному. Ну а відома українська блогерка-мільйонниця Таня Парфільєва розповіла, що під час масованого ракетного обстрілу України 23 січня був пошкоджений її будинок під Києвом. У сторіс в Інстаграм вона розмістила кадри, на яких видно, як внаслідок ворожого удару у її помешканні повибивало вікна. Ну і також блогерка, яка півроку тому вперше стала мамою, показала, як з маленьким сином спала в укритті. Але найголовніше, що всі живі, здорові, і ще Таня закликала своїх підписників не нехтувати тривогами і спускатися в укриття.
І, до речі, друзі, от ви спускаєтесь в укриття під час масованих атак? Тому що, наприклад, вчора, коли почалась тривога, я зупинився біля станції метро і спустився туди, власне, вниз. Але дивлюся, що на вулиці багато людей, які йшли по своїх справах, і от вони як йшли по своїм справах, так і йдуть далі. І трохи цього не розумію. Тому от цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка. Вагітна дружина Євгена Кота Наталія Татарінцева вирішила перед пологами відпочити і полетіла в Дубай. Наталія, яка зараз знаходиться при надії, зізналася, що її тіло почало змінюватись і каже, що вже з'являється целюліт. Ну а поки Наталія відпочиває і дивиться на себе в дзеркало з целюлітом, її чоловік Євген Кот знаходиться в Україні, і вони спілкуються лише по відеозв'язку. Дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська відкрила власний бізнес на гроші чоловіка. Це салон краси, де роблять і лазерну епіляцію, і масажі. Володимир дуже часто піарив цей салон ще до відкриття. І от на сторінку цього салону вже підписалося близько 3000 людей. Ну а Катерина каже, що не звикла працювати на когось і хоче заробляти для того, аби в подальшому не бути залежною від чоловіка. А ще дівчина каже, що це особисто її салон і зареєстрований він на її ФОП. Але ми ж знаємо, так, для того, аби відкрити салон в центрі Києва, потрібні вкладення і немаленькі. І щось мені підказує, що інвестор все ж є. І Катерина живе з цим інвестором. Але поки це лише мої припущення. Співачка Селена Гомес опублікувала фотки 10-річної давнини. Давайте разом їх подивимося. Селена пише, що саме так виглядала 10 років тому. А саме так вона виглядає зараз. Ну, співачка написала, що зрозуміла, що більше ніколи не виглядатиме так, як 10 років назад. Ну і нагадаю, що раніше Селена Гомес розповідала, що набрала зайву вагу через ліки, які приймає від хвороби. У 2015 році у неї було виявлено важке аутоімунне захворювання, яке називається системний червоний вовчак. А через 2 роки виконавиця перенесла ще й операцію з пересадки нирки. Ну а звання чмоня тижня цього разу вже вкотре отримує Юрка Бардаш. Юрчик так любить Україну, що мало того, що переїхав до Параші, так ще й отримав російський паспорт, чим дуже пишається. І це логічно, в принципі, так? От давайте розбиратися. Юрі потрібно за щось жити, так? І приймати ті речовини, завдяки яким він надихається. А значить, потрібні гроші. Там йому запропонували хороші бабки, і Юрець не став довго думати. І, власне, вони йому за це віддячили. Почали сипатися державні замовлення на сумнівні фільми про молодих талантів Донбасу, а по факту це красиве відмивання бабла. Так, гляди, друзі, Юра стане продюсером якогось російського артиста, якого буде спонсорувати, наприклад, Газпром, так? Або ще краще, Юрка піде у Держдуму Росії. Тому, коли я, знаєте, дізнався про те, що йому дали російський паспорт, я навіть не здивувався. От просто вчергове хочу вам нагадати, що є такий чмоня, і що після перемоги ми не забули про те, як він себе поводив. Ну і, до речі, український паспорт Бардаш залишив. Дуже цікаво, навіщо? Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. А минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з Мариною Боржемською дивіться ось тут через 3, 2, 1.